О, ого! Це не карась. Ого, друзі. Це щось клюнуло і це не карась. Друзі, всім доброго раночку. Сьогодні я на рибалці на такому чудовому озері. Заліз в такі камиші і ж хочу сьогодні половити карася. Не знаю, що з цього вийде, але є таке величезне бажання. Буду ловити на фідера, поставлю зараз два фідерка. Ось поставив уже трипод такий. Фідера, карасьові оснастки, прикормка. Ну, коротше, все покажу. До речі, не буду використовувати ні черв'яка, ні опариша. Секретна насадка, яка завжди ловить карася. Погнали, зараз все розкажу. Так, друзі, починаємо ми з приготування прикормки Real Fish. Карась, часник, чебрець. Моя улюблена прикормка по карасю саме. Ми зараз її замішуємо, вона дає такий запах, такий харчовий сигнал, що ніякий карась тут перед нею не встоїть. Тим більше тут я знаю, що в цій водоймі крупний карась. Ну, різний є, але є й крупний. Тому ми висипаємо пачку цілу, зараз додаємо води. Ох, і запах пішов. Нехай вона напивається води, поки ми приготуємо наші оснастки і фідера. Значить, друзі, по фідеркам моїм. Два фідери я буду використовувати. Флагман Castmaster. Відповідно, із катушечкою 5000 також. Флагман Castmaster фідер. 3,90 довжина в нього, до 130 грам. А також Force Rank фідер 3,60, також від флагман з відповідною 5000 катушечкою Force Rank. Довжиною цей 3,60, Medium Heavy строй у нього. Для таких місць просто чудово він працює. Далі беремо, готуємо наші оснасточки. Покажу, на що будемо ловити. Значить, друзі, що стосується оснасточок, ось такі сумці профмонтажівські, в мене все зберігається, все, що нам потрібно. Значить, буду я в два види використовувати оснастка. Одну це карась, ось просто вбивця карася в народі називають, і кавунчик ось такий звичайний, із двома гачечками. І саме головне, що ж я буду одягати на гачки? На гачки я буду одягати ось такі ось шарики. Тут 6 мм, 5 мм. Це у нас також профмонтаж. Ось такі Flattening Ball називаються від профмонтаж, які ми одягаємо просто на гачок, прикормочку і вперед. Зараз покажу вам, як це виглядає. Беремо, звичайно, ось таку оснасточку. Тут у нас вже є два гачки. Гачки невеликі. Невеликі.
Значить, ми беремо просто шарик, ось, наприклад, кукуруза, часник. Кукуруза, часник. Один із них. І одягаємо на гачок. Тут є відповідний отвір в цьому шарику посередині. Ми його отак проділи. Хоп. І ось тут отак залишили. Все. Карась зачепиться, не переживайте. Там кажуть, що мало відстані, дожала, ще щось. Все там нормально, достатньо йому відстані. І візьмемо часничок ось 5 мм. Хоп, прикормочку набиваємо і в бій. Так само і з цією оснасткою. Хоп, беремо прикормку. В наш кавунчик набиваємо, вона напилась водички. Якраз зараз класний пішов запах. Все. Дехто отак прямо в цей кавунчик ці шарики вставляє, я не вставляю. Достатньо ось так. Все, друзі, можна закидати. Так, все, друзі. Два фідерка я закинув. Зараз приготую підсак. Ось такий трьохметровий телескопічний у мене кастмастер також від флагман. І будемо, друзі, чекати наших карасиків. Я сподіваюся, що вони до нас прийдуть. Ось так от хоп, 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 дивіться. Раз, раз, для карася просто, просто суперово. Просто суперово для карася. Так, друзі. Покльовочка. Покльовочка перша. На вбивцю карася. Але щось нічого немає. Щось зибило, поспішив я, друзі. А, ні, це у нас тут клюнула. Клюнула ось така маленька плотвичка. Бачите, плотвичка і то заглатує оцей маленький гачечок без проблем. А ви кажете, карась не клюне. Все клюне, зараз побачите.
О, це хтось є, друзі. Це в нас карасик клюнув. О, да-да, дивіться, як впирається. О, красавчик який. Підсачок візьмемо для нього, щоб він не зійшов випадково. О, не такий великий, як я думав. О, це не карась, це підлящик. Це клюнув підлящик. Ну, ти не наша риба сьогодні. Ай, почекай. Я й не знав, що тут така риба є. О, побіг. І побіг він зразу, друзі. Хоча дивіться, ось він. Ось отакий підлящик клюнув нам, але це не наша риба. Ми її випускаємо. Побіг підростати, а ми чекаємо наших карасів. Друзі, сіла батарея, не зняв я вам покльовку. Дивіться, який карасик клюнув гарний. Це той, за яким ми сюди приїхали. Оце те, що нам потрібно. І бачите, ось цей маленький 6-мм шарик взагалі не заважає покльовочки. Навпаки, він провокує на покльовочку наших карасів. Все, ми додаємо прикормочку і назад. Плюси ось такої насадки в тому, що ви один раз зарядили їх і, в принципі, за одну рибалку ви більше не змінюєте. Хіба що експериментуєте там із смаками. А так більше вам не треба нічого змінювати. Опа, дуже попустив фрикціон. І нікого немає. <clears throat> А ні, є. Хтось є, друзі.
Знов карасик, цей менший, меншенький, але такий сковорідочний. Ми їх сьогодні будемо жарити прямо тут на рибалці. І це якраз такий сковорідочний варіант. Не духовочний, а сковорідочний. Дивіться, друзі. О, дивіться, який гарний. Просто смачнючий. А ми перезакидуємось. Тільки закинув. Друзі, тільки закинув. І оці маленькі карасики не дають відбою. <clears throat> Ой, тут. А тут щось наче більшеньке, бо там щось геть мале. Та не треба, там може нікого і немає. То я поставлю. Дивись, який карасик. Бачите, друзі, які карасі клюють класні. Ну тут є і більші набагато. О! О, друзі, це карась наший. І тут покльовка. Чи це перепутав? Юль, де поможе тянуть? Тяни другий. А, тут підлящик. А там хто в тебе? Є хтось?
Та ще поки не видно.
У мене, друзі, підлящик. Ось така Юлі карась. На двох разом клюнув. О, відірвався. І в тебе був підлящик, здається. Підійшла стайка. Ну це не наші сьогоднішні риби, тому ми їх випускаємо. А наші це карасі. І бачиш, оця мілоч відсікається за допомогою ось цих шариків. Не клює мілоч, ота не дьоргає, коли немає опариша. Будемо пробувати далі. Значить, друзі, ситуація наступна. Рибка є, вона відзивається, карасі покльовують, декілька підлящиків клюнули. Але коли я цепляю опариш і черв'як на гачки, одразу налітає чернуха, якась дрібненька плотвичка і просто розриває це все. Для того, щоб відсікти, я додаю ось ці ПВА, не точніше ЕВА шарики профмонтажовські, я вам казав про них. І покльовки стали рідші, але якщо покльовка, то більш-менш нормальної риби, це або карась, або підлящик. Не задовбує ось ця дрібнота. Ось такий вихід із ситуації.
Так, друзі, хто нам клюнув? Карасик нам клюнув. І якраз таки. Опа! Карасик. І ось бачите, якраз таки на ось цей. Ой, відвалився. Ева Шарик. Відсікає дрібноту. Так що майте на увазі. Та не трошки. Тут нормальна така подача. Оце, поки я відійшов, а тут подача така. Карасенко. Карасенко. Іди сюди. Який карасик. Солоденький. Це із оцих сковорідочних. Самий добрий. Такий ще трошки менший, друзі. Хоп. Пішло діло. Одразу. Одразу покльовка карася. Тільки закинув. І одразу знов клювака карася. Да, друзі, карасик знов. Дивіться. Хоп, який гарнесенький карась. Підійшла на прикормочку, загодували ми точку і підійшов карасик. Самий добрий, самий солодкий. Супер! Бігом закидаємо знов.
А в тебе тут твоя підсачка є така?
Угу. Спеціальна карасьова. Добрий. Злякалась?
Ну да. Да.
Слабенько дуже. Дуже слабенько.
Та в мене карась тільки на макушатнику почали.
Да? Крупний? Крупний чи ні? Бо тут я ловив, як на флети, то карасі такі до кілограма попадались. Юлі, йди туди. А кидай це. Отакі карасі оце.
Да, така мелочь.
На флети то до кілограма такі попадались. 700-800 грам.
Ну немає тут. Оце таке.
Ну да. Маємо те, що маємо. Щось кльов спортився. Ну нічого, будемо чекати.
До вечора ще далеко.
Да, може ще до вечора розклюється, щось краще буде.
Покльовочка карася. Покльовочка карасенка така хороша, такі дум-дум. Ударчики були класні. Хороший карась. Давай ми тебе. Ого, хороший карась. Ми тебе візьмемо в підсак, в садочок, точніше навіть. Хоп. Єсть, друзі. На базі. Прикольний садок телескопічний. Місця не займає багато. Ви гляньте, який карась. Гляньте, який карасямба. Я думаю, просто суперовий. Дивіться. Хоп, і є. Все, друзі. Ось такі карасі клюють. О! Ого! Це не карась. Ого, друзі. Це щось клюнуло і це не карась. Це хороша риба. Я поки пішов переодягати шорти. А тут така подача. Бум-бум. Ловив собі карасиків на фідер. Не знав горя. І тут щось клюнуло. Ох, і удари такі, як то щука якась, слухайте. У мене був досвід вже тут, коли я зловив щуку на карасика, який сидів на гачку. І це щось дуже і дуже схоже, я вам скажу. Сомик! Це сомик клюнув. А я сам. Або йди давай, йди. Сомік маленький. А він так спочатку впирався. Я думав, там він так давав.
Так.
Та почекай, стань чуть-чуть лівіше. Диви, на попап соміків я ще не ловив. Не на попап, а на Ева шарик цей. Акуратно. Акуратно.
Да, бо це щось підсака, наче не розраховано.
Це, да, воно розраховано на карасиків, а не на сомів. Ну що, друзі? І зразу жаба на нього сіла. Гляньте. Та такі кілограмчика 3.
Кілограмчика 3, так що я думаю, ми його залишимо. Такий сомик клюнув нам. Опа. Ловив тут різну рибу, а сомів ще не ловив. Ну, сьогодні настав той день. Дивіться, друзі. Юль,
А.
диви.
Ага.
Він смачний такий буде. Біжи. Супер. Не встигаю відійти, тільки перезакинувся, хотів піти замішати прикормочки. А тут знов покльовочка. Ну це вже не сом, звичайно. Це Карасенко. Але ж кайфок який. Дивіться, який карась. Суперовий, просто суперовий. Рибалочка кайфок. Таке задоволення отримуєш від такої рибалки. Фідерки відпрацьовують. Один medium heavy, а оцей кастмастер — це взагалі легенда. В мене є один старіший кастмастер, якому вже років 10. Він у мене в чехлі, навіть з собою його постійно ношу. А це нова серія. І просто такий суперовий оцей кастмастер мені подобається. На отаких водоймах, де невеликі використовуєш кормушечки, невеликі ваги. Та в принципі я і до 120 грам на ляща як рибачив, кидав з ним без проблем. Перегрузів він не боїться. Ми рибалим далі. Нічого.
Це щось так легенько дуже. Легенько мотається.
Карась. Диви який. І той зійшов. Буває, нічого страшного.
А чо? А чо він зійшов?
Ну, десь погано зачепився. Ось він. Друзі. Карасенко. Має бути Карасенко. Так. Покльовочка була така. Шикардосна. І карасик, дивіться, який. Шикардосний. Стій, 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 друже, я тебе відпущу зараз. В садок, правда, відпущу. Відпущу з гачка. Супер.
Я ото поки покидала удочку.
Диви, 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 права.
Брать?
Да, перетяни.
Не спіши так сильно.
Нема нічого.
Нема нічого? Ну тяни, тяни, тяни. Ось дивись, на лівій покльовочка. А на лівій є. Та мені здається, в те має бути. Воно він йде.
Потихеньку може, да?
Да. Ну так, щоб є воно карась, ти кажеш, нема. Диви, який карась у тебе, ого. Все, більше не мотай, виймай його так. Виймай, виймай, виймай на сторону. Хоп. Ти дуже багато підмотуєш його. І в мене карась десь. Дуплети пішли. Пішли в нас дуплети. Ну в тебе геть хороший карась такий. Я бачив по ньому по покльовки, що там.
А спочатку взагалі нічого, я тянула, наче нема нічого.
Угу. Пішли в нас дуплетики.
Мого знімеш?
Да? Зараз все зніму. Диви, який в тебе геть хороший карась такий.
Видно, хорошо зачепився.
Угу. Дивіться, друзі, які карасі. Просто шикардосні. Хороший карась. Ну це геть хороший карась, я так відчував його по покльовки. До нього навіть, мабуть, треба взяти підсак. Та я вже візьму сам. А ні, не такий він і вже великий. А впирався спочатку, що я думав там йолки-палки, який карась. Мабуть, вже будемо закінчувати ми на цьому нашу рибалочку. Диви, два гачки в роті в карася одночасно.
Не нажера.
Угу. Так, друзі, будемо закінчувати. Уже кайфок отримали і рибки зловили більше, ніж достатньо. Так що зараз будемо закруглятись. Так, друзі, все. Закінчуємо ми на сьогодні рибалочку. Зловили рибки, кайфанули. Зараз хочу вам показати, що ж ми тут зловили. Це у нас сьогодні тут карасі і ще й сомік до нас попав в прилов. Нормально ми так карасів надубасили. Дивіться, друзі, бачите, які карасі. Зараз зберу їх в відро, показати вам. На жарюшку саме те, що треба. Ще й сомік клюнув кілограмчика на 3. Збираємо їх у відро і будемо собиратись додому. Так що, друзі, дивіться, які карасики чудові. Ще й отакий сомік попався нам бонусом. А ми, друзі, збираємось додому. Будемо завершувати. З вас лайки, коментарі. Побачимось на рибалці. Всім пока.